Вітаю вас, діти! Пропоную вам послухати загадку та відгадати її. Будьте уважними. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Лисиця вділа рукавиці. В берлозі спить ведмідь кудлатий. Яка це пора? Спробуй відгадати. Правильно, діти, це зима. Тож давайте з вами пограємо в гру і скажемо: зима яка? А допоможуть нам картинки. Повторюйте разом зі мною. Зима морозна, сніжна, білосніжна, люта, казкова, весела. Тепер давайте більше дізнаємося про сніжинки і пограємо в гру «Сніжинка яка?». Прозора, срібляста, блискуча, біла, пухнаста, холодна, легка. Що роблять сніжинки? Сніжинки падають, летять, спускаються, кружляють, танцюють, сипляться, пурхають. А ще зима принесла із собою зимові явища. Давайте назвемо їх. Завірюха, сніг, снігопад, іній, бурульки, мороз, відлига. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Опиши картину». Нам потрібно скласти одне речення. Наприклад, діти катаються на санчатах. Сніг лежить під деревами взимку. Іній утворився на гілках блискучий. Мороз малює візерунки на вікні.
Діти, пропоную вам скласти свої речення і розповісти нам. А зараз я вам пропоную розучити чистомовки для того, щоб правильно і чітко промовляти слова. Ди, ди, наступили холоди. Пад, пад, сильний снігопад. Ій, ій, на деревах іній. Ка, ка, висить льодяна бурулька. Рюха, рюха, мете завірюха. Лига, лига, почалася відлига. Молодці, діти! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Які нові слова ви запам'ятали? Чекаю ваші відповіді. Зима чарівниця, чудова пора, радіє красі цій уся дітвора. Іскристі сніжинки із неба летять, спадає на землю і тихо скриплять. А сніг вже вкриває, мов ковдрою все, дерева дрімають, сніг спокій несе. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!